Чернігівець Роман Падалко прийшов до пункту незламності, щоб зарядити телефон. Каже, вдома немає електроенергії по п'ять годин на день.
Виручає, та от наразі я прийшов, бо е, в магазині, який мені потрібно, він наразі не працює через тривогу, а в мене низький заряд е, акумулятора в телефоні, і я маю підзарядити десь. То я сюди прийшов. І так само зігрітися, бо знаєте, які зараз морози.
За словами речниці Головного управління Де Ес Ен Ес в області Тетяни Сільченко, у Чернігові цілодобово працюють сім пунктів незламності, якими опікуються рятувальники.
Роботи Центру забезпечення діяльності головного управління. У цих пунктах створені всі умови для підтримки населення в складних умовах, зокрема під час відключення світла, а також під час зниження температури повітря. У них містяни мають змогу зарядити свої гаджети, мобільні телефони, мають змогу зігрітися, а також можуть скористатися безкоштовним доступом до мережі інтернет.
У Чернігові наразі вдень температура опускається до мінус дванадцяти, мінус чотирнадцяти градусів.
За добу у такі пункти незламності приходить понад двадцять осіб. Переважно це люди старшого віку, а також молодь.
Завідувач опікового відділення обласної лікарні Віктор Яременко каже, протягом минулого тижня з переохолодженням та обмороженням кінцівок до них звернулись троє людей без постійного місця проживання. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне, Новини, Чернігів.